Всіх вітаю, пан Сергій на зв'язку. Сьогодні продовжую свій гревел заїзд після пасхальний вже. Сьогодні в чудовій компанії. Сьогодні у мене гість і підписник. Будемо катати разом з Василієм. У нього такий ж самий гравійник. Ну, не такий самий, але подібний, Rondo. Тож брати-гравійники сьогодні будуть трошки подорожувати по селам, по ґрунтам. От, я буду їхати з Васею тим самим маршрутом, що і минулого разу. Я не проїхав там по ґрунтам, була багнючка, але ми поїдемо трішечки далі, вже, в принципі, все підсохло. От, сьогодні нереальна спека, от ми зараз знаходимося на пляжі, на центральному пляжі у Хмельницькому. Люди вже засмагають. На велокомп'ютері плюс двадцять дев'ять, я от одягнув короткий рукав і все одно дуже-дуже спекотно. Готовий кілометрів сорок-п'ятдесят.
Та ніби готовий. Я думаю, нічого страшного зі мною не буде.
Вася собі придбав такий же велокомп, як у мене, Cycplus M один, і така ж сумочка від Journey and Bags.
Да.
От тільки у нього як бананка, у мене от на кермі висить. Ну, коротше, майже однакові велосипеди і комплектуха. Капець, наче літо, тільки середина квітня, і тільки от нещодавно сніг лежав. Я от тільки наче от вчора катався по льоду по річ, по річці, і вже, блін, така спека, це просто жесть. Ладно, друзі, з вас лайк, підписка, коментар, а ми поїхали. Так, щось ми в якісь хащі заїхали. Тут ще крутий підйом. А, воно попереду телевежа, значить, ми на вірному напрямку все ж таки. Це вже з самого початку перший обхил, ще такий важкий. У мене показує градієнт дванадцять і п'ять. Може тринадцять. Фух. Трошки не подужали ми цю горку, але тут <laughs> недалеко лишилося, просто що машина позаду піджимала, то ми вирішили пропустити та трохи перепочити. Ось, друзі, такий обхильчик. Не знаю, видно на камеру цей градієнт. Мабуть, ні. Ну, повірте мені, що тут дуже круто було. Ми ще виїхали о третій годині дня. Зараз така спека, що капець. Наче, блін, червень чи липень місяць на вулиці. <laughs> Ой. Прикол в тому, що на наступні вихідні вже буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Ще буде свіженько. Ладно, зараз нам на трасу. Вон телевежа, там траса, проспект, і будемо рухатися в ту сторону на захід по селам. Оце торчок. <laughs> Не знаю, за... не знаю, заїдемо. Ну, спробуємо. Так, ну, наче їду, поки їду. Градієнт в ямці підвис, не показує. Давай, давай. Фу, п'ятнадцять відсотків, вісімнадцять, двадцять. Ого, двадцять два. двадцять три відсотки. Градієнт. Оце жесть. Фух, виїжджаю. тридцять шість сорок два передача. Фух. Не сказати, що легко, але якщо менше базікати, то буде легше. Живий.
Вроді.
сорок два сорок два це
Я просто не переключився, знаєш. Я на місці став, бачу, щось закинув на передостанньому, ні, я не витягнув.
жесть.
Я вчора підсів, бля.
Коротше, ще трішки. Вася взагалі монстр. сорок два сорок два заїжджає на ізі. Навіть мене обігнав. Ми ще навіть не виїхали за місто, вже так повбивалося, що ну його нафіг, наче проїхали вже кілометрів п'ятдесят. <laughs> Ще такі обхили я не заїжджав. А це та, та капець.
Ніби крос, крос, крос здавали.
От, все, виїхали ми на трасу. Ось телевежа Хмельницька. Зараз нам наліво.
Never felt a thing before, just a metal core. Then you walked right in, started something deep within. My wires spark electric blue when I'm next to you. Programmed to compute, but your love made me reboot, breaking every code as these feelings start to load. My wires spark electric blue when I'm next to you.
Ось Вася мені сказав, що дивиться мене вже давно. А ну скажи, з якого року і коли ти мене почав дивитися на Ютубі?
Прям точно дату не скажу, але це було трішки менше, ніж п'ять років назад. Десь, от десь літом, по-моєму, чи в червні, чи десь так. В червні буде вже п'ять років.
Прикольно. Ну ти ж сам з Хмельницького, да?
Так, ну як, сам не з Хмельницького, з області.
Да? А, з області.
Тобто я з села. Тут просто проживаю.
Це ти цей гравійник ти коли? В минулому році ж, да, купив цей Rondo?
Так, е- я навіть дату пам'ятаю, дев'ятнадцятого жовтня.
І скільки ти віддав за нього?
Е, ну це ж не новий, правильно.
Ні, ну понятно.
Новий, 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 як подивився, п'ятдесят чотири тисячі коштує на українській гривні.
Ну тобі скільки він став?
А цей тридцятку пішов. Там ще був е, сталь, стальний. Ну, виходить, рама була типа теж така сіренька, по-моєму. А вилка там була, знаєш, таким розовим надписом. Він красивіший був, ніж цей. З одної сторони. Ну він може на п'ять тисяч дорожчий.
Ну вилка ж тут карбон.
Так, вилка там. Оцей твінтіп ще може колись спробую, бо тому що велик, по суті, тільки почав в ньому їздити. І ще скажу на камеру, що в перший день мого виїзду мене машина бабахнула.
Окей.
Така була восьмерка жорстка. Але добре, що живий.
Саме головне.
Да. Так що, ну, по суті, винуватий був не я, а він. Він не побачив, бо йому сонце засліпило, називається. Я їхав по дорожці, він на стоп, він на знак стоп став, а мене не знаю, яка він не побачив, бо сонце засліпило, ти порушив, а я вже був під, ну, біля нього, він рушив, мене так от заднє колесо легенько достав. Добре, що ніякі машини ще не їхало, так.
То, друзі, треба обережно кататися, завжди дивитися. Я, ми тільки що теж їхали, такий момент був в повороті <laughs> з машиною.
Та да, я, я сучканув, реально.
<laughs> Трішки там мог не розминутися, але гальма врятували. Подивіться, от в суботу катався, тут було болото, лужі стояли, грязюка, два дні вже пиляка. Так що ми зараз поїдемо тим маршрутом, по якому я хотів проїхати два дні тому. Спека нереальна, тридцять три градуси так і показує велокомп'ютер. Наче не квітень, ж кажу, літо якесь.
Нормально.
А ну давай, он попереду класний асфальт. <laughs> Хочу, хочу почути твої враження, заїжджай.
Я, я в парк, ну, заїхав вчора теж там, похоже.
Це дорога для мазохістів. Шосери люблять такі ділянки.
Never felt a thing before, just a metal core. Then you walked right in, started something deep within. My wires sparked electric blue. When I'm next to you, programmed to
Так, це ми вже заїжджаємо в село Черепова. Тут от така дорога.
breaking every code.
А ну давай.
Feelings start to
А давай сюди заїдемо, подивимось, може якийсь невеличкий підстоп зробимо вже біля корівок.
Корови
<laughs> Десь затінок треба знайти та підстопчик невеличкий зробити. Наш перший підстоп на околицях села Черепова. А тут он корівки пасуться. Блін, обожнюю село, наскільки кайфово вирватися, да, з міста. Від цього, блін, двіжняка.
Да, каже, пацан сільський, каже. <laughs> Типа я.
<laughs> А, ну ти, да. Це я просто.
Я наоборот радий, що я вирвався з села.
В селі би я б точно би не жив, але в селі я дуже люблю знаходитися, проводити час. Що прикольно, що у Васі тут передній ротор сто вісімдесят міліметрів. І, що ти кажеш, адаптери тебе сто шістдесят, і тут щось.
сто шістдесят. І механік казав, що так нормально, так може бути.
Да, що прикольно. Покришки В Т Б Nano сімсот на сорок. Отакі вони більш тракторний у них протектор.
Ну їхати було нормально, руки ще поки цілі.
У мене ж така ж сама і касета стояла одинадцять сорок два мікрошифт.
Я ж кажу, і руль такий самий, і обмотка, тут дивись, обмотка.
Шатуни такі ж самі, да.
От обмотка вже така страшна, може колись поміняю.
Кермо, да, кермо наче. Ну а що, це ж, в принципі, Rondo і Анеса, це ж все один завод, да, один.
Да, воно... Тут, по суті, тільки що вилка відрізняється. Ну і втулки, типу, там чуть-чуть.
Вилка тут вона прикольна тим, що можна переставляти вісь і міняти геометрію трішки більш або компактну до шосера, або більш довгу, як на гревел.
Там, по-моєму, один сантиметр.
Один сантиметр зміщається, да?
Не дивись. Да, один сантиметр.
Ну, це, тобто база, можна базу змістити, укоротити трішечки.
На геометрії, да. Типу, вниз, виходить, на один сантиметр.
А ну тут, що він відрізняється Rondo від Енески, те, що у нього задні пір'я такі вигнуті.
Може, це, типу, раді амортизації не зроблено.
Так, в цілому. Ну, можливо, да, можливо, якісь вони там щось якось пом'якші.
Якомусь. А, і ще ці, як вони, типу шви, знаєш, круто, знаєш.
А, поліровані шви, да, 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 да. Це ж, це ж більш преміум сегмент, да.
Типа. Преміум.
<laughs> Якщо в мене шви вон такі звичайні, от, а тут Це як типу Мерседес і А М Ж, типу, да?
Дивись, тебе ж теж виходить, тільки тебе вроді не пише наперед, що можна сорок п'яту, якщо двадцять восьмий, то ніби сорок п'ята влазить.
Ну, двадцять сім і п'ять, якщо ти ставиш вілсет, то можна ширше покришки. Ну, у мене так само, да.
А тут ніби п'ятдесят сім, якщо на двадцять сім п'ять, правильно? Тебе так само.
Ну, да, да, да.
Тебе вроді така сама, тільки мене, мене це наперу пише, в тебе вроді не пише.
Те ж саме, да.
Тобто там, грубо кажучи, все те саме, тільки трошки в іншій обвертці.
Немає, да, у мене там немає такої.
А, і гальма дав тебе, гальма ці що.
У мене ж гальма ці комбіновані, механіко-гідравлічні, а тут чисто у тебе чисто механіка.
Фа, така фан-ван, як вона називається?
Ван Ван, да, у тебе що, Ті Ар Пі, да?
Пішка, ну це вроді з другої сторони там вже вроді пишеться.
А ну давай подивимося.
Модель.
Чи, а, Тектро навіть. І он адаптер такий, он прикольний.
сто шістдесят.
P M, P M F M R сто шістдесят, ага, P M-ка.
Це взагалі щось за ПМК, я не знаю таких.
Ну, постмаунт, ну, в принципі, да.
Може і за того воно і стало. Ну бач, воно ніби як гальмує, але буває.
Так це взагалі, ти ж бачиш, це гальма МТБшні. Це кріплення МТБшне П М під постмаунт.
Да.
Тому що у мене там вже взагалі інше кріплення.
Ага. Тут на цьому? А, чекай, бо це ж типу і за вилками випиш.
Да. Да, у тебе ж просто МТ...
А, чекай, а от.
МТБшні гальма у тебе, і адаптер задній теж МТБшний стоїть. Це зрозуміло. Я поняв.
А от така, типа, нехитра система.
Да, да, у тебе просто встановлені МТБшні гальма, не гравійні.
А от оце дивись кріплення, це типа для чого воно таке?
Ну це. А це ж ти можеш, мабуть, вилку наоборот перевернути, мабуть.
Я щось. Я.
<laughs> Я так думаю.
Чи гальма сюди можна ставити? Ні, реально.
Та ні, це я думаю, що може. Ні, ну це не. Ні, це не, не перший раз бачу, да.
Я щось, знаєш, я за твінтіп знаю, а оце воно не мабуть, це гальма можеш сюди переставляти. Бач, ні, воно ніби.
А ну, друзі, напишіть в коментарях, хто знає для чого це. Це що, вилку можна перевертати на... навпаки, хоча ні.
Ні.
Гідролінія з цієї сторони заходить, да?
По ідеї просто ставити е, цей каліпер, напевно, що.
Каліпер, да, з цієї сторони.
Типу з цієї сторони, що були гальма.
Якось чудно.
Короче, я не знаю.
<laughs> Перший раз таке бачу.
Це якийсь чудний велосипед. <laughs> Чудний рондо.
Ну, Рондо, Ростов К М, як у мене, нормально.
І в чому прикол, що нього що? Так само вроді багажники можна ставити, як в тебе. Якісь ці кріплення.
Ну, тут я бачу щось додаткові, вон якісь бонки тут є.
Це на, а, на багажники, на ці на крило. Ну це на, це на, це на багажник воно, да.
Ну, багажник криля, да, можна ставити.
Е, чекай. А і перемикаєш, якщо захочеш, воно от сюди. Стикає, втикаєш.
А, бачиш, у тебе ще можна поставити передній перемикач, тут є.
Це, звісно, да, це.
А у мене тут нічого немає.
От, типа, в чому ми знайшли ще розбіжності <laughs> між рондо.
Да, що можна ще передній перемикач поставити на цьому, на хомут, ні, не хомут, не хомут, а цей, на, на бонку.
У мене на Меріді такі, на, на мене на Меріді таке саме було на цих, на шестигранниках. Оце передній перемикач, ну, по такій самій системі на Меріді. Там так само збоку воно цеплялось на два цих.
Угу.
І все, там тут така сама система. Я єдине, що не знаю, для чого ця банка. Чи це на крило? Чи на що воно?
Це, по-моєму, на, на крило, да, кріплення.
Я ніколи крила не ставив. Я не люблю з крилами, реально, він якийсь мені уродський вигляд.
О, бачу, як у мене під, підфарбовано маркером.
Це я.
<laughs> Шатуни. Ну, я беру цей е, лак для нігтів чорний, лаком підфарбовую.
Це я. Ну, блін, бо, бо кумар, я не знаю, це ж.
<laughs>
Воно, воно ніби, знаєш, так і незамітно, але якщо прийдеться замітно, от тут, я, я, в мене на роботі маркер є.
Ну, да.
І я так, знаєш, став, поч- почав дивитись.
Ну, маркером воно видно, да, одразу ж. Почуханий. А що робити?
А воно, знаєш, таке, думаю, хоч типа чорне, все до другий оттінок, але мені щось так не нравиться. Коротше, зробив трошки, знаєш, колхоз свій.
Трошки покрутили, можна і пообідати. Я взяв з собою шматочок пасочки. Вася он їсть котлету якусь з дому.
Bon аппетит. <laughs>
<laughs> От, а тут можна ще й взяти молочка, надоїти. Он. Корівки пасуться, свіженьку травку жують і свіженьке молочко можна парне. <laughs> Ну, у нас сьогодні буде просто такий легкий перекус біля села. От зараз калорії поповнимо та поїдемо далі. Що, їдемо потроху по селу, кайфуємо. От. У мене вже точно сьогодні буде перша велозасмага. <laughs> Я ще думав одягати довгий рукав, потім на балкон вийшов. Дивлюся, щось дуже спекотно. Думаю, ні. Краще вже короткий рукав буду одягати. Взяв з собою ще на вечір, думаю, що будемо пізно вертатися. Взяв довгий рукав з флісом. Я думаю, що він не знадобиться навіть. Фух, це така дорога гравійна. Їдемо потихенечку, не спішимо нікуди. Де вже виїжджаємо з села Черепова. Ось о, хрест. На в'їзді, виїзді з кожного населеного пункту тут хрести стоять. Для мене це взагалі дикість. Я з Херсонщини, у нас такого немає. Не бачив ніколи. Тут прям стоїть майже в кожному селі. О, вже хоч якийсь ставочок з'явився. Ми ж їхали поля, поля тут. А яка краса. Що, далі не їде? Під горку.
Проїжджаємо знайомі місця. Я вже тут колись був біля цієї церкви. Така маленька, прикольна. Вася, як думаєш, куди ми їдемо зараз? Туди чи туди? Як... Якою дорогою хотілося би поїхати? <laughs>
По всій логіці велосипеді нам туди.
Да, правильно, в ті єбеня їхати треба. А тут дорога набагато краще. Ще не спортилася.
Вся порушена.
Але треба нам туди буде їхати, да. Вирішили заїхати в місцевий магазин, бо у Васі вже баклажка закінчиться води, з водичкою. О, тому що нам ще треба буде трішки проїхати. А вона ще така погода спекотна. Багато води уходить. Треба поповнити. Сподіваюся, що магазин працює. Я тут колись квас купляв в цьому магазині. Не знаю, може вихідний у них сьогодні, а може і ні. Зараз подивимося.
Ага.
Ні, магазин працює. Тут у них і нова пошта, і цей, і магазин в одному приміщенні. Ну то заходь, бери там, що ти хочеш, я тут почекаю.
Я стався.
Та вон туди, чи тут припаркуй, чи там. Ну що, в принципі, ми в магазині постояли. Вася взяв собі квас, заправився калоріями. Це у нас село Осташки. І тут, в принципі, вже будемо скоро виїжджати на трасу і потім, не знаю, може ще в одне село заїдемо перед Хмельницьким. Але зараз нам треба все одно на трасу буде їхати. Побачив я на горизонті церквушку, і ми вирішили під'їхати до неї поближче. Але тут щось огороди, я не знаю. Мабуть, треба об'їжджати. Чи може не будемо об'їжджати, може звідки подивимось. Зараз спробуємо під'їхати до церкви, там, мабуть, вулиця отак от іде по тій стороні, подивимось. Та ми вже майже збиралися виїжджати з села, я дивлюся, о, ще якась церква прикольна. Думаю, треба під'їхати подивитися, бо я ще тут не був. Так, ось ми все ж таки знайшли, з якої сторони підібратися краще. Тут, мабуть, зачинено. А, тут забор, а де калітка, з якої сторони? З якої сторони заходити? А, ось тут. Але тут, мабуть, зачинено, да? Ще давай подивимось.
Будемо через
<laughs> А, тут просто цей щеколда така. Доїхали ми до церкви, село Осташки, православна церква. А там, де ми були перед цим, то, а, мабуть, католицька церква. Ну, я не сильно розбираюся, але мені здалося, наче так. А як вона називається, я не знаю. По карті подивився, щось ніяк воно не підписано на Google Maps. Да і тут назви ніякої не знаю. Не, не бачу на, на вході. А ось там дзвонарня. Ось. Ось така церква невеличка. Ну, що я бачу, от, в принципі, отут в селах якісь однотипні архітектурні такі будинки храмів оцих. Ну, плюс-мінус десь воно все приблизно однакове. Наші пильні лісапети. Вже пилючки скільки. Ну нічого, нас, в принципі, виручають серветки з Аврори для всіх випадків життя, тому будемо потім вдома вимивати велосипед. Але та це да, аби не багнюка, бо як в багнюку заїдеш, потім <laughs> тренда що з тими колесами.
Ну, пилюка це ще не саме. Ти і сам будеш в багнюці, і велосипед буде в багнюці.
Вже трішки температура падає, вже двадцять вісім градусів, ну вже відчувається, що вже не так спекотно. Та він у тебе взагалі ідеально, такий прямо аж блискучий. У мене вже екранчик вже затертий такий.
У мене ж там була лебедочка є.
Я його навіть десь вже разок коцнув, подряпинки. Так що порівняти, наче він у тебе яскравіші екрани показує. Ну, матриця, мабуть, інша. Вже більш останнє покоління. А ну,
Ну, я бачу, в мене, в мене вона якась фігня оце, щось таке в углу.
не знаю, може якось так запаяли.
Ну, ні, воно ніби як відійшло, чи то що таке.
Що то у тебе тридцять п'ять показує, у мене двадцять дев'ять.
<laughs> От тобі вроді однакові, правда? Ну що то тоді то?
Ну, зато комп прикольний.
Да, там всі ці лізайни.
У мене ж оцей датчик на каденс он стоїть на шатуні. Можна цей е, пульсометр ще ставити.
А правильно який кондис має бути? Там приблизно вісімдесят був, да?
Де, ну, стандарт дев'яносто там вважається, правильно, каденс. Ну що, будемо їхати далі. В принципі, подивилися на церкву. Ще у нас така і міні-екскурсія вийшла сьогодні. Не просто покатенька по, по полям. Не тільки пилюку мосити, а щось подивитися таке от. Ось таке прикольне. Все, ми вже виїхали з села Осташки. Зараз буде дуже прикольна ділянка через ліс. Така більш-менш асфальтована дорога.
Прикол в тому, що вона не тільки через ліс, а ще й буде вниз постійно спускатися до річки Південний Буг. Тут просто от їдеш, особливо коли влітку в спеку, з поля заїжджаєш, а тут така прохолода. Ще б дорога була б ідеальна, тут
Да.
порозбивали капець.
Трошки тут, да.
А в цілому класна тут ділянка. Да, тут теж після зими розбили, було покраще. Спуск був офігенний, але дорога трішки підвела. Я минулого разу, мабуть, все ж таки на М Т Б тут спускався, більш, більш впевнено з'їжджав. На гравійнику так доводиться підгальмовувати. Знову на цій локації річка Південний Буг. Привіт всім там нижче по течії, особливо підписникам з міста Миколаїв. Пригадую, колись був на Південному Бугу у Миколаєві. Там ти що, там така річка широченна. А тут от можна і пішки перейти. Сьогодні, можна сказати, повноцінний тест-драйв гуми Schwalbe G один Overland триста шістдесят п'ять. Проїхали все, і асфальт, і гравій, і камні, і пісок. І по болоту в суботу трішки проїжджав. Нормально катять. Тиск я собі зробив так під свою вагу. Більш-менш комфортно їдеться. Без усіляких проблем. От, а там течія вже далі йде на Хмельницький і нижче.
Daddy's old truck sits rusting away, and been fixing that engine most every day. You said I'd never make it past that county line, but there's something burning deeper in my mind. Oh, oh, can't keep me here, not one more day, not one more day. Gonna find my freedom, come what may, come what may. These boots are worn and these hands are raw. Been mending these borders since before the thaw. Every post I hammer just shows me clear. There ain't nothing left for me right here. Oh, oh, can't keep me here. Not one more day, not one more day. Gonna find my freedom, come What may. Come what may. La la la, watch me run. Oh, watch me fly. Breaking every boundary that you've drawn. Yeah, yeah, just watch me fly.
Ну що, можна сказати, ми проїхали наш сьогоднішній маршрут. Можливо, не так багато було кілометрів, але сорок кілометрів, але вони були такі дуже насичені, багато емоцій, гарні пейзажі, краєвиди. І як Вася переконався, що можна бути не тільки глядачем по той бік монітору, можна бути <laughs> ще учасником, да, на моєму, на моєму каналі.
Сам учасник. Трошки працювати.
Дякую, дякую тобі за класну компанію.
Тобі теж дякую.
Сподіваюся, що ще не раз проїдемось.
Та проїдемося. Тут живемо разом.
А, багато ще. Та да, що є тут де покататися.
Сезон тільки, сезон тільки починається.
Багато класних маршрутів тут і на гревелі, і на М Т Б можна проїхати. Ми зараз у парку Чекмана. Народу просто дофіга. Вон уже на катамаранах народ катається, плаває. Блін, капець, наче тільки на велосипеді тут по льоду катався. Це жесть. Велосипеди наші трішки такі в пилючці, але нічого. Ну, якраз на вечір вже температура така комфортна, двадцять чотири. От бачите, тридцять дев'ять і чотири, ну сорок, зараз ще додому кілометри три. Отже, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, напишіть, як вам цей влог. <laughs> Сподіваюся, що було дуже цікаво. Все.
Пока.
Пока, до наступних зустрічей.
They said I should pack up and run, leave everything I've ever known. But I just laugh and load my gun, 'cause right here's where I belong. This dirt road's my home. This dirt road's my home. You can judge all you want.